Запрошую вас у мій зимовий садочок. Погулять разом зі мною. Так, розказую таку трошки передісторію свого садочку. Ну, оце все, все тут у мене було картопля і буряки. Я вже <laughs> казала, да? А потім думаю, та ладно, щоб менше ж роботи були, дай посажу садочок. Ага. Роботи, вам скажу, добавилося разів у десять. Ну, перші роки, що я зробила? Я накопала вон різних тих, таких просто ж, ну, чого попало, я казала, ширпотреба. Від вишень, від бодків, там, від слив, від е, цих абрикоси кісточки посадила. До речі, з абрикос одна дуже смачна, крупна получилась, яку я садила. Ну, а ті не вдалися там. Одна, правда, така солодка абрикоска, то прийдеться тепер у цьому році переформатувати її, збираюся. А самі перві це два горішки мені брат привіз, там якийсь хтось йому дав ці сіянці такі мені пусінькі, і оце з цих горіхів в мене тут почався садок. А, ну, перші роки ніхто їх ні там ні формував, ні обрізав, ні, ні обробляв. Ага, воно росло куди хотіло, як хотіло. Оце, до речі, слива Редкон, така гарна сливка. Ага. А тоді ж докуплю там яблуньку, грушку, яблуньку, грушку, там, чи ще щось докуплю. Ага. І стала втрачати тоді дерева. І вже як стала втрачати, давай тоді вже все читати, все ж. Думаю, що ж таке, що, що воно, що воно робиться. Ось орішок так. А, до речі, бачите, як цей, ті обробила, а цей вже треба обробляти з лишайниками. Ну, не встигла. Є у мене залізний купорос, не встигла обробити. Треба обробити їх від лишаю. Ось як морози ці пройдуть, на два тижні передало нас це похолодання. Зима, виходить, прийшла і до нас. Так що залізним, саме найкраще залізним купоросом. Я там, мабуть, про смородину знімала там про агрус, то казала, що найкращий варіант. І зараз повторюсь. Залізний купорос від мохів, від лишайників найкращий варіант. Тільки дивіться, якщо там кісточкові, там сливи, там, ну, вишні, ті кісточкові рослини, їх треба трьохпроцентний розчин робити. Це триста грам на десять літрів води. А оці яблуні, груші там, ну, п'ятипроцентний там, п'ятсот грам. Ну, воно і продається так і по пів кіла там зазвичай. Ну, воно різні розфасування, ну, в основному там зайдеш у магазин, то півкілограмові продаються. Так, скажете, що це за кучі? <laughs> Оце хтось у компостну яму його складає. Ну, а в мене оце таке. Оце те, що згрібає, що то скрізь там посадку кучі назгрібає, воно собі там перегниє в тій кучі і тоді його й розгортаю ту кучу. Ось. Ось воно видно, де. Минулорічна вже. О, це минулорічні. А це вже, мать, позаминулорічна, ще рік-два, і тут буде такий перегній гарний на все, на розсаду, на, на, на все. Так, гуляємо далі. Ось дивіться, це за ці абрикоси казала, що з кісточки. Там сама перша така гарна абрикоса. Ну, ну куди ж, ну дивіться, ну, ну попробуйте його обробити. Тут весною повний букет моніліозу, який поширюється скрізь на, на все. Попробую зрізати. Дивилася вже відео, там один чоловік все досконало розповів, там сантиметрів сімдесят зрізати і, в общем, переформувати, пустити, можливо, чашею там, вона паростки пустить. Ну, збираюся, що получатиметься, буду показувати. А так що ж, ну куди його? О, ну, це те, що ще я раніше. А тут там вон слива одна така була, ну, не дуже ахті, теж із того, із якоїсь парослі десь воно. Це ті, що перші накупила, то я просто її напросто ото зрубала. Деякі тут теж, не знаю, якось дві, мабуть, оставлю. Одна крупна є гарна, одна солодка така є, хоч і дрібніша, але дуже гарна. І ото ці абрикоси збираюся ото таке зробити. А ті там дві чи три зрубаю зовсім. Так, ну це вже сюди більш такий молодший садочок сюди почала садити, досаджувати, там, ну, тож підкуплю там щось весною, щось восени. І сюди досаджую, досаджую, і далі, далі, далі. Пішов у мене тут садочок. Так, зараз за оцю побілочку. Я ж не білила раніше теж. Ну, це десь років з три почала білити. Та й, та й то не так, як треба. Перший рік щось там одну, ну так сказати, як для проби. Взяла одне відеречко там, побілила. Один чоловік мені просто написав, десь на якийсь форум зайшла, в мене так, та й тут деякі видно, а то весною так тільки дуже отак прямо тріснула, отак от дуже одна там така гарна яблунька, ну, типу цієї вже там сантиметрів десять у діаметрі була. А я думаю, ой, якась там чи парча, чи що воно там, чи той. А воно ж виявляється, Дивіться, от зараз сонечко, ну, воно вже сідає так, а вже це лютий місяць, воно вже, вже високо. І вдень сьогодні, зараз на всі покажу краще, ближче підійти, наглядний такий приклад буде. Ой, дивіться, сонечко вже високо і воно припікає. Припікає і що? Гріє або зі сходу, або з півдня, і ось цю частину воно пригріває. І так у день, навіть даже якщо мінусова там маленька, мінус один там, чи мінус е, там, чи, чи біля нуля, оця сторона так прогрівається вже там на сонці, у, у дерев зазвичай. І воно починає вже сокорух проходить, по, там відбуватися. Ну, хай маленький, хай який, ну вже там воно такі процеси вже від, відбуваються іменно цієї частини. А потім сонечко зараз раз різко сяде. І що? І зараз вже мінусова, і тільки раз ще опуститься. В такі дні, якщо вони яскраві, сонячні, а потім вночі мороз, і сьогодні передають, був, мабуть, до мінус восьми, і ще тут декілька днів передають у нас. І все, тож результат, воно не встигає там поступово так охолонути, і так починає розтріскуватися, то тріскається кора. А потім вже ж різні бяки, там і бактеріальні, і грибкові, всі туди залазять. Так що я послухала людей і стала білити. В тому році там трошки більшенько побілила, в цьому році ще трошки докупила, поновила те все і, в общем, ще трошки підбілила тих старих. Ну, а там старі вже, якщо декілька там ще деревинок є дуже гарні, такі б треба побілити, а ті, якщо буду переформовувати там, ну, дасть Бог, все получиться. Так, що ще вам розказати в моєму садочку такому? Робот ніяких не, не той, правда, брешу трошки. Десь оцю третю частину молоденького я обробила вже. Обробила як? Обробила мідним купоросом. Ну, краще, ви знаєте, першу обробку робити ось цю бордоською. Зараз розкажу про ці <laughs> тряпочки, що я попричіпала. А я обробила чистим мідним. Ну, що було під рукою. Січень був, видався такий аномальний. Зазвичай у нас не такий місяць. І вирішила, осінню не обробила, але думаю, так, для профілактики і деякі деревця, які там трішечки, ну, ну, там хворенькі, я їх обробила трьохпроцентним. І ото пройшла по ряду, наколоцькала трьохпроцентного обробила ті дерева, які хворенькі, які під питанням в мене. А ті просто, які, які не, не <laughs> вже лишилися, потім по ряду пройшла однопроцентним, просто так для профілактики.
Так що це вже третю частину в січні обробила, а це вже перша обробка і пройшла в мене. Трьохпроцентний розчин, хто знає, хто не знає, розказую. На десять літрів води треба взяти триста грам мідного купоросу і розвести в тепленькій водиці. Оце якщо там у вас якісь там хворі ті, е, рослинки. А однопроцентний це, в общем, взяти сто грам. Зазвичай в магазинах там сто грамові пачечки продаються, то на десять літрів води розколотили. І для профілактики пройшли від всіх грибкових, від всіх оцих та різних там бактеріальних хвороб. Так що все ото так. Старайтеся обробити. Ну, краще першу обробку проводити, ну, або ранньою весною до розпускання бруничок. Тому що якщо вже пішло розпускатися, ви просто поперепікаєте чистим цим мідним, та також і бордоською. Ну, краще бордоською робити, якщо в кого в мене не було під рукою вапна. Надіюся, ось там докуплю ще різних там і препаратів, і ще от, і проведу тоді вже ту остальну частину, яку я не обробила. Ну, а ця вже оброблена, це вже, так сказати, получилося в січні, то обробила. Січень місяць взагалі, я скільки ось не пам'ятаю, щоб такий був. Бачила відео там із Закарпаття, боже, люди вже попідрізали, там ось там біля нас не дуже далеко, там туди Полтавщина, туди далі центральна, там і обрізки провели, і, і обробки. <laughs> То, ну, така аномалія. Та й у нас оце дивилась по погоді, там на два тижні це таке трошки холодненьке, ну а так, а то все, в общем, далі піде тоді вже плюсово. Треба буде старатися устигнути, обробити, поки не розвиваються брунички. Ну, у нас усе спить. У нас, хоч і січень тепліший був, у нас тут на Сумщині набагато холодніше. Мабуть, днів два було така погода, що днем до плюс восьми було. Ага, а так сильного тепла не, не той, або тоді вночі невеличкий мінус, або там плюс два, плюс чотири таке трималося. І, ну, то таке, так що деревця бо не попросипалися. Так, а ще за той за купорос вам можу сказати, що обробляйте сміло, і це купоро, мідним купоросом, це препарат, ну, якщо і бордоською робите, це препарат контактної дії. От, тобто, як? Якщо ось тут ви обробили, да, дивіться, обробляєте, контакт обробляєте, <laughs> контакт проходить. А, а отут десь бризкали, бризкали, тільки раз, там щось десь пропустили. Ага. Ото там воно подіє, а там, де ви пропустили, де не обробили, а то вся там бяка та й осталася. Так що, якщо ви обробляєте Контактним препаратом треба обробляти хорошо, хорошо купати деревинку всю. А то буває так тільки раз, там зверху прийшли, побризкали, там побризкали, ага, а знизу гілочки не добризкали. Так що дивіться, обробляйте, обробляйте гарно. Це системний препарат, ну там вже як по листю ви підете вже там пізніше, то таке там побризкали, побризкали, рослинка усмоктала і все супер-пупер. Мідний препарат або препарати на основі міді, це, ну, за мідний купорос вам скажу, що це нема звикання в рослини. Років сто його обробляють і, і <laughs> немає такого, такого дієвого, такого якогось звикання. Так, ну що ще вам розказати? Оце не знаю, тут виписала одну формичку, ну не буду розказувати вже тут. Такі вона теплиці в мене тут, надіюся, переживе. А так в основному нічого такого кутаного тут уже й немає. Ага, тут. Так, що тут у нас? Це від сонця. Це просто вже я змінила осінню, бо весною ніколи буде, я то вже поміняла, набрала агроволокна. Тут у мене росте азімена, сіянець. Сіянці у мене тут ще є азімени, там вона азімена. А там, ну це я сіянцями брала у чоловіка. Ну, хто зна, так же ж. Надіюся, що, <laughs> що буде хороший. А так, хто зна, Францішко розказував, дивилася відео його. Каже, сіянця так, тринадцять років ждав тоді і показує результат. Воно таке, як там, як горішки маленькі <laughs> плоди. Ну, ну воно ж, бачите, якщо треба із хороших сортоформ. Я насіння я взяла там ще із Закарпаття чоловіка в одного. Ну, каже, що десь йому з чеського розплідника вислали. Там було перепилення з хорошими сортоформами. Ну, там є ще цілий ряд, тож понасаджувала вже, зійшло, скільки там, я трішки взяла його. Ну, буду дуже надіятися, що воно, <laughs> що воно щось у мене удасться. А ні, прийдеться перещіпати. Так, що ще показати вам ось? Ось у мене це їстівний горіх. Оце вже й не кутаю. Перші роки, там, мабуть, років три кутала, і воно таке маленьке, то змерзне, то відросте. І що цікаво, зими перезимує, а змерзне тими повторними. Ох, і мерзне, то змерзає прямо листя. Дивлюся, там у Білорусі в одного чоловіка показує відео, що росте. Ну, йолки-палки, думаю, що ж таке, що, <laughs> що в мене таке зм... <laughs> і той змерзає, ну, щось тупо, так тупо, така вже. Ну, хто знає.
Ну, надіюся, не втрачаю ніякої надії. Думаю, що буде все. Колись діждуся і каштанів їстівних. Так, що ще в мене тут такого цікавого? А, глід ось такий у мене тут є. Ну, цей рік же ж такий був зворотній заморозок. Взагалі нічого, уявіть, от такий садок, нічого не було. Навіть глід оцей обмерз. Це, це капець. Так, а ще тут. Ну, це вже тут азіминка. Накрила її такою сіллю, щоб, думаю, не обмерзала там. А це ж я вам казала, що вже почала обробляти дерева, коли, <laughs> коли почали пропадати. Ні? Це черешенька, така гарна черешня. Ну, отам був ще стовбур, тому я вже його спиляла, центральний той. А це дві гілки осталося, що той, ну, ну, вроді вже спасло. Так що оце ось першу обробочку, а потім від моніліозу і по розовому бутону буду старатися. І то таке, так що, не знаю, начиталася всього, вже грамотна всім, ну, <laughs> а як вийде. Ну, одним словом, стараюся. Ой, стараюсь тепер обробляти, як стала втрачати дерева. Ото таке, можна сказати. А, а якщо чесно, тут у нас ніхто поблизу нічого не обробляє. І що цікаво, такі люди цікаві. Понакупляють же ж, кожен рік на базарі купляють. Посадять тоді, ой, чогось пропало, ой, чогось у мене змерзло, чогось у мене ще щось. А, а обробить ні. Тоді ото посадили і забули. А, та то і ніхто ж садки не обробляє, воно ж все налазить тоді. Раніше, знаєте, як у колгоспі у нас там за, за тим садок такий гарнющий був колись. Ну, вони оброблялися там, ну, слідкували за садками, і агрономи були там. І... Ой, а то таке. Ну, а зараз вже все там, ті дерева вже пропадають, і то хоч у саду оброблялися, а то тут тепер. Знаю двох людей, тільки трьох, та, такі, що, ну, хоч чуть-чуть там щось обробляють вже, хоч там вибір, вибірково. Ну, так. А так ніхто їх не обробляє. Так, ну, це такий у мене садочок. Так, із укриваних ото одну хурмичку і закутала там два скороплідних горішки собі. Це не закутане, це просто вже, щоб весною тоді ніколи буде. От, от сонця захист. То це азіминки. Просто щоб тоді, як сонечко почне пригрівати, то ой, наші соколики. Мої синочки полетіли. А так, молодці. Молодці. Виконали завдання і полетіли. Я завжди кажу, мої хлопчики.
Ой, так. А це два такі теж вігвамчики зробила, то такі скороплідні горіхи. Захотілося ще. В мене свої там хватає, а це ще захотілося таких горішків посадити. Так, ну, що ще вам розказати? От снігу мало випало. Це вже, мабуть, мабуть, і не буде, так що, думаю, все буде гаразд. Тепер що? Тепер два тижні ждати. Ждати весну і потім вже закачувати рукава і, в общем, і робити ділечко. Хто знає. Надіюся, кажу, надіюся, не буде зворотнього заморозку такого, як, як був минулий раз. Минулий рік, точніше. Та що ви, десь ото вже все цвіло, все листя, вже все було, і воно, ой, ударив такий морозяка, мабуть, до мінус десяти. Що то все поморозило, все. Там, де алича, сливки були, так нав'язалися в тому році. За груші, яблука, та що там за ті балаки, там груші, яблучка не, не було. Оце не було жодного на показ у цьому садочку. А й та вона що пізніше і та осипалася. Усе, все осипалося, це там за горіх взагалі мовчу, там вже з таким трудом одростало. І, і довго. Ну, то таке. Так що, кому може цікаво, кому може щось, щось знадобиться, обробляйте, старайтеся обробляти садочок. Якщо щось не знаєте, питайте, там заходьте в Google, лазіть, бо, бо буде біда. Буде така біда, як ото в мене зразу, що я почала садити і нічого не обробляла. Тоді вже ж так обідно, як втрачаєш. У мене така була жовта слива гарна. Та що ви, пропала, а потім груша там клапав, улюблена ця така ж прямо. І що, починає родити, а тоді ж, ну, схвачує оце ж там або оці всі, або моніліози, або там бактеріальні опіки, що такі вони швидко. Раз, два і пропадає. Ото таке. Так що бажаю всім щастя, здоров'я, миру, щоб скоріше закінчилася ця клята війна із таким дурнуватим ворогом. І бувайте живі, здорові. Кому, може, цікаво, то рада буду спілкуванню.